Відстань між двома точками за координатами. Беремо координату х, віднімаємо координату х до квадрату, плюс координату y мінус координату y і до квадрату. Поїхали. Під корінь 4 мінус 6 до квадрату, плюс по формулі плюс мінус 5, мінус мінус 11, мінус по формулі до мінус 11 дає нам плюс 11. Тут дуже уважно. До квадрату. Потрібно обчислити 4 відняти 6, мінус 2 в квадраті 4, мінус 5 плюс 11 6, 6 до квадрату 36. 4 додати 36 – це корінь із 40. Щоб винести трішечки, да, множничків, робимо 4 помножити на 10, бо корінь із 40 не добувається. 4 виносимо, це 2 коренів із 10. Отже, довжина відрізка АБ 2.